Доброго дня. двадцяте липня дві тисячі двадцять четвертий рік. Сорт диплоїдної сливи Ерлі Квін. Дуже-дуже смачні сливи раннього терміну дозрівання. Ось дивіться, там на дні дуже крупні, а тут уже дрібніші трошки. Зараз я виберу їх, покажу вам. Їхня вага при проріджуванні вісімдесят-сто грам. Це як норма. Ось дивіться, які вони крупненькі. Щас, щас, однією рукою вони випадають. Це відерце нарвав. Це таке відерце, бачите, п'ятилітрове. Це з одного молодого дерева. Це стільки. Сорт раннього терміну дозрівання Ерлі Квін. Ось дивіться. Вони ось такі кулястої форми, бордового кольору, майже чорні, вкриті сизо-блакитним пруїновим нальотом, який легко стирається. Так, зараз попробую розрізати, подивіться, що тут з кісточкою у нас. Так. Кісточка погано відокремлюється. Ось дивіться, бачите. Насчет соковитості. Вони соковиті. Дивіться, капає, бачите, сок. Якось кремово, зеленкувато кремово. Ммм, які смачні, боже мой. Солодкі, сочні. Легка кислинка біля шкірочки. Божественна пісня. Ммм, ням-ням-ням-ням. Але що? Оце сорт їв би їв би. Це відерце за сьогодні, я чувствую, я приходую. Бо дуже смачні. Значить, вона частково якось прикріплена, але, але воно не одривається від м'якоті, бачите? М'якоть таке є. Трошки відокремилася, але можна сказати, що не відокремлюється. Така диплоїдна слива Ерлі Квін. Така красуня. Плоди великі, смачні, стійка до грибкових захворювань. Також зимостійкость гарна в неї. Шкідники майже не вражуються, але я одну обробку робив актару і все. Як бачите, ранні сорти. Проблем немає.
Ось шкірочку обдираю. Як, який м'якуш чудовий. М'ясисто, сочно. Ммм, смачно. Просто пісня. Дуже-дуже гарний смак. Рекомендую вам цю сливу. Посадите, будете згадувати мене, що я був прав. Вам вона дуже сподобається. Дуже-дуже смачна. Рекомендую. Бачите, яка красуня. Ерлі Квін. У нас всього п'ятдесят три сорта диплоїдної сливи в нашій колекції. Це одна із них. Раннього терміну дозрівання. Ерлі Квін. Рекомендую. Дякую за увагу.